Мої вітання, поїхали. Так, чи приєднаються до війни проти Ізраїлю Єгипет, Іран та Ліван? Чи приєднаються проти війни проти Ізраїлю, до війни проти Ізраїлю Єгипет, Іран, Ліван? Єгипет, Іран, Ліван. Єгипет, Іран, Ліван. І Єгипет, і Іран, і Ліван. Це не буде відкрита війна, принаймні спочатку. Це буде такі дуже низькі, дуже гнилі, дуже підступні методи. Отак. <clears throat> Чи побачимо російських найманців в складі терористів, які атакуватимуть Ізраїль? Ми бачимо скрізь цих фашистів. І там побачимо також. Якою буде реакція світу? А коли вона повинна бути, ця реакція світу? От розкажіть. 7 числа почалась в Ізраїлі війна. Сьогодні у нас, допоможіть, сьогодні 13. Ну, скільки треба реагувати? Ну, ООН буде занепокоєно, зрозуміло. Ну, вони професійні, занепокоєні люди. Якою буде реакція світу? Коли буде реакція світу? Через рік? Допомога Ізраїлю буде більшою, ніж Україні? Ну, таке питання, ну, більшою, не більшою. Чи може світ далі допомагати Україні і Ізраїлю, якщо війни затягуються? Так, і буде допомагати. І ви знаєте, чим далі вся ця херня розвивається, тим світова спільнота повинна зрозуміти, що якщо не придушити ту Росію, то такі спалахи війн, вони просто будуть крізь, і у Європі також. Я казала, що Франція зараз під загрозою. Так, якою буде ситуація з обстрілами України впродовж жовтня? Навіть є відео у мене на Ютубі про обстріли, про дати, про місця. Дивіться. Активна атака на критичну інфраструктуру розпочнеться вже в жовтні. Активна атака на критичну інфраструктуру буде розпочата в жовтні. Буде розпочата в жовтні. Я б сказала, що активна атака буде розпочата за 3 дні або в перші за 3 дні до зими, або в перші 3 дні зими. Тобто це ще у нас кілька місяців. <clears throat> Так, далі що у нас? Ситуація на Донеччині, що чекає на Авдіївку? Авдіївка, що буде з нею? Давайте подивимось з точки зору з нашого боку, що буде з нею. З боку наших бійців, що там буде відбуватися в Авдіївці. Значить, що буде відбуватися в Авдіївці? Наші просто якимось дивом, тупо дивом тримають позиції, тримаються, ховаються, відбиваються. Причому це, ну, дуже круто, бо карти кажуть, це просто якесь чудо, якесь диво. Що буде далі? Далі змінюється різко за найближчий місяць всі обставини. Ми відбиваємося там. І, знаєте, така картинка, що ми даємо їм ляпаса, і вони розвертаються, фронт іде трошки в іншому напрямку після того ляпаса нашого. Ну що, народ, я хочу сказати, що наші хлопці просто, просто неперевершені. Хер їм, а не Авдіївка, тим клятим рашистам. Ось так. І це тільки завдяки нашим хлопцям, їх героїзму, їх ентузіазму. Ну, бо це диво. Це диво те, що вони зараз роблять на полі бою. Не дивлячись ні на що. Так, результати Рамштайну, які не озвучують. Чи після останніх подій світ вирішив надати Україні більшу кількість допомоги, ніж раніше? Ну, якщо їх не озвучують, от на що це питати? От скажіть, чи вдасться Україні уникнути блекаутів цієї зими? З чого б це? У нас вже почались. У нас вже почались відключення. <clears throat> Чи чекають блекаути на Росію? Є, ну, просто, як на мене, потрясне відео. Знову ж таки, я дивилася, що перші тижні зими у них не буде не тільки світла, у них не буде води, у них не буде тепла, нічого там не буде, розумієте? Я дуже вас люблю за ті коменти, які ви пишете, а на що оркам те тепло і світло, <laughs> що вони з ними будуть робити? Вони ж не пристосовані до цього. Дякую вам за це окремо. Так що так, у них будуть також блекаути. Чи продовжаться обстріли портів України? Чи продовжаться обстріли портів?
На жаль, так, загроза від води, біля води, вона залишається і вона, на жаль, є. Обстріли будуть тоді, коли або прибуде якийсь товар, або буде вигружатися якийсь товар. Тобто не тоді, коли порти будуть пусті. І вони про це будуть знати. Тобто це ж, знову ж таки, інформація до наших структур, звідки ці <clears throat> андурасьйони знають, коли у нас відправки, коли у нас загрузки. Так, чи вдасться зупинити виробництво іранських дронів та ракет? Ви знаєте, так, щоб зупинити назавжди, це навряд чи, але прям збити у них, ну, основні налаштування, це 100%, і так воно станеться. Ми з вами побачимо, що не стане двох лідерів або двох можновладців, які закуповують ту зброю або виробляють її. Тобто дві такі ключові фігури, які пов'язані зі зброєю, їх просто ліквідують. Так, далі. Чи відбудеться в жовтні великий обмін полоненими? Не в жовтні, але відбудеться і відбудеться до кінця року. Великий обмін, так. Чи готує РФ нові теракти на території України, якими можуть бути наслідки? Вони завжди їх готують. Ну, що значить? <clears throat> Нові теракти чи готують вони? Так, готують, а вже ж. Так, щось таке вони випустять якогось дракона, ті рашисти. Причому це про техніку або про новий вид зброї. Ну, звісно, довбануті, що з них візьмеш. Новий вид зброї. З чим пов'язаний? Водна, хімічна. Вода вступає в реакцію з чимось. Ну, для мене не зрозуміло, я не хімік, не фізик, я вам не розкажу. Але якогось дракона вони випустять. Так, далі.
Що відбуватиметься на Росії до кінця цього року, щоб вони там всі повиздихали з тими своїми драконами до кінця року? Якою буде ситуація на лівобережжі Херсонщини? Ситуація на лівобережжі Херсонщини. Давайте так. Лівобережжя Херсонщини буде звільнено. Вони змушені будуть звідти відійти. Тьфу-тьфу-тьфу. Нехай так і буде. І нехай буде найближчим часом. Так, якою буде ситуація на окупованій частині Запорізької області? Так, війна, руйнування, мінування у дуже великій кількості. За Запорізьку область буде торг. Будуть якісь умови саме з цією областю. А вони її залишають і залишають по собі смерть на тій території. Так. Далі, що чекає Миколаїв, Одесу, Київщину у жовтні? У жовтні дивилася не по областях, а по зонах України. Також є відео. Дякую.